Справа Фірташа у Віденському суді протягом майже 12 годин вирішували долю українського олігарха. Сполучені Штати вимагали віддати його їхньому правосуддю і закидали підкуп індійських чиновників. Сам Фірташ і його адвокати називали процес політичним. Свідками у справі про екстрадицію Фірташа проходили Кличко, Кравчук, Льовочкін, Бойко і Богословська. Своє рішення суд оголосив близько 23-ї за Києвом. Яке воно, дізнаємось у Наталі Фібріх. Вона на прямому зв'язку зі студією. А Наталю, доброї ночі. Тож, чи віддадуть Фірташа Сполученим Штатам?
Вітаю, Юлія. Ні, Дмитра Фірташа Австрія Сполученим Штатам не видає. Приблизно годину тому завершилося засідання суду. Дійсно, 12 годин в суді розглядали справу Дмитра Фірташа. Спочатку понад 4 години заслуховували адвокатів, серед них і колишній міністр юстиції Австрії. Окрім самого Дмитра Фірташа, суд заслухав і багатьох свідків. Першим свідком був мер Києва Віталій Кличко, з яким спілкувалися за допомогою відеоконференції і в закритому від публіки режимі. Власне, це був єдиний свідок, якого нам не вдалося почути, з яких причин можна тільки здогадуватися. Також говорили і з першим президентом України Леонідом Кравчуком, який назвав Дмитра Фірташа дуже впливовою в Україні політично і економічно фігурою. Свідками від захисту проходили також Юрій Бойко, Сергій Льовочкін, Інна Богословська, був також представник Райфайзенбанку. Майже всі свідки, яких нам вдалося почути, говорили приблизно однаково, що Дмитро Фірташ є дуже важливою людиною в Україні, політично, економічно, також через свої медіаактиви. Всі підтверджували, що Дмитро Фірташ мав також вплив на Віктора Януковича і на його політичні рішення. І взагалі захист Дмитра Фірташа будував свою лінію на тому, що Сполучені Штати Америки хочуть отримати Дмитра Фірташа з політичних причин, а останній саме став жертвою геополітики. Багатьом адвокатам Дмитра Фірташа протистояла тільки одна людина від прокуратури, і прокурор не ставила питання наявним свідкам, не запрошувала своїх свідків, однак суддя пояснив це такими особливостями розгляду справи про апеляцію. І близько 10-ї вечора по Києву суддя оголосив, що йде на роздуми, бере час на роздуми 45 хвилин, рівно через 45 хвилин до залу суду повернувся і зразу оголосив, що відмовляє Сполученим Штатам в екстрадиції. І тут Дмитро Фірташ полегшено посміхнувся, у залі почулися оплески і радісні вигуки, особливо від багатьох депутатів опозиційного блоку, які були присутні.
Політика, так пояснював суддя, ніяк не мала впливу на його рішення, однак суддя дуже тримав доволі довгу промову, і в кінці він все ж таки назвав запити Сполучених Штатів політичними. Він довго говорив і про Юлію Тимошенко, і про Віталія Кличка, казав, що не просто так американській Феміді саме зараз знадобився Дмитро Фірташ. Прокуратура вже заявила, що подасть на апеляцію, і для цього вона має 14 днів, але, власне, і адвокати Фірташа, і сам Дмитро Фірташ не приховували свого задоволення, і зараз вони вже розійшлися. І, власне, на виході ми почули, що святкувати збираються у ресторані віденського готелю Ріц Карлтон. Студія.
Дякую, Наталю. Це була Наталка Фібрік з Відня, який відмовився видати олігарха Фірташа Сполученим Штатам, де його б судили за підкуп чиновників.